Комунізм та езотерика, або як у 1948-му у Києві судили підпільну групу окультистів, які на спіритичному сеансі наважилися викликати дух Лєніна та інших впливових людей буремної епохи. Що сказав любителям містичних откровень вождь світового пролетаріату і чому за усіма ними зрештою прийшли чекісти? Чим завершилася справа медіумів та який резонанс мала у суспільстві? Як так сталося, що з одного боку послідовники Маркса та Енгельса воювали з містиками, і це можна чудово зрозуміти, а з іншого, всупереч комуністичній ідеології, самі залюбки вивчали усе паранормальне? Чи справді у надрах кремлівських спецслужб під крилом і настановами Дзержинського існував спеціальний відділ, який займався яснобаченням та досліджував древні езотеричні центри? Усе для того, щоб створити особливу червону магію і завоювати світ. Однак за кожною системою та течією стоять люди, і тут вони також були. Тож хто такий Глєб Бокий, чекіст та окультист, якого називають куратором совєтської чортівні? Що стояло за езотеричним товариством Єдиної трудової братство Олександра Барченка? Чи справді Вольф Месінг підкорив самого Сталіна і врятував від смерті його сина? Зрештою, що вклали творці в один з найбільш загадкових та чудернацьких пам'ятників Леніну, який нагадує собою архітектуру давнього Єгипту, і не тільки колони та ніша мушля із бюстом вождя. Переконаний, що більшість із вас про існування цього поганського капища і не підозрює. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про окультизм, пошуки містичного, спіритичні сеанси, які проводили більшовики, та чому совєтська людина мала таку цікавість до потойбічного світу. Якщо вам подобається справа, яку ми робимо, підпишіться, не ігноруйте цей заклик, бо з тих, хто нас дивиться на постійній основі, підписалося лише третина. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу. Діліться своїми думками у коментарях, ми читаємо усе, а для системи це привід показати контент більшій аудиторії. Травень 1948 у Київському обласному суді триває засідання, у якому обвинувачуваними проходить група людей. Це мешканці Білої церкви, які влаштували спіритичні сеанси та викликали дух Лєніна, його дружини Крупської і навіть запеклого ворога режиму Троцького, якого, як ми знаємо, на замовлення Сталіна ліквідували 8 років перед тим, у 1940-му. Сеанс із потойбіччям, зокрема, вирішили влаштувати художник Ілля Горбань та працівниця бібліотеки Ольга Розова. Ось їхні фото, які збереглися у кримінальній справі. Горбань крутив з Розовою роман. Одного разу настільки захопився містичними знаннями, що підбив її, свою сестру та ще кількох друзів, щоб провести спільні спіритичні сеанси.
Крім Леніна та інших більшовиків, на них викликали дух письменника Максима Горького, вченого Костянтина Ціолковського та інших. Вдавалися до різноманітних витівок, скажімо, запитували Горького, чи він помер своєю смертю, чи його таки прибрали. Це запитання було не випадковим. Нагадаю, що письменник, який оспівував більшовицький режим, помер у 1936-му. Офіційною причиною смерті стала пневмонія. Але як тільки його поховали, то з'явилися чутки, що йому допомогли піти на той світ. Підозрювали багатьох і начальника НКВД Генріха Ягоду, який буцімто діяв за вказівкою Троцького, і самого Сталіна. Мовляв, письменник заважав тирану перед великими чистками, мав надзвичайно великий авторитет, їздив у Європу, і от Коба вирішив це вікно закрити у притаманний для себе спосіб – через отруєння. Всі ці підозри підкріплювалися тим, що після смерті Горького арештували або розстріляли медиків, які лікували совєтського автора. Відтак народ тихенько нашіптував одне одному на вухо: щось тут не так, щось тут не так, але як було насправді, ніхто не знає і понині. Але повертаємося до наших героїв, які викликали духів та спілкувалися з ними. Хто зна, чим завершилися б їхні експерименти, якби одного разу захопленням товариства не зацікавилися співробітники МГБ. Не лише тому, що в атеїстичній державі такі ритуали, як і молитви чи відвідування церкви, були суворо заборонені, а стільки через те, що до окультизму додалася і явна антисовєтщина. У своїй книзі «Архіви КГБ. Невигадані історії» дослідник Едуард Андрющенко, завдяки якому про цей інцидент власне і стало відомо, наводить документ із слідства, у якому йдеться. В беседе с агентом «Северная» Горбань говорил: «На днях моя сестра вызвала дух Ленина. Он сказал, что будет война. 6 государств пойдут на Россию и освободят ее от ига Сталина». С этим агентом Горбань зашел в городскую библиотеку, где в присутствии Розовой провел спиритический сеанс, на котором путем преднамеренной постановки вопросов и ответов высказывал антисоветские клеветнические измышления. До речі, цікавий факт, на якому акцентує автор. Якщо придивитися до скану документа, який ми щойно показали, то можна побачити, що замість прізвищ Ленін та Сталін там стоять лише літери Л та С. Оперативники настільки боялися вождів, що у такій крамольній ситуації від гріха подалі вирішили згадувати їх хіба що ось у такому скороченому вигляді. Далі більше. На суді підсудний зізнався, що на спіритичному сеансі вони запитували товариша Леніна, чи Сталін геніальна людина. Той відповів, що ні. Прокурор одразу уточнив у Горбаня, чому запитання було поставлене саме так.
Бідолаха, який вже розумів, що на нього не чекає нічого доброго, спромігся відповісти, що засумнівався в геніальності Сталіна з дурного розуму. Також підсудний згадував, що запитання, чи буде совєтська влада, ми також ставили і отримували відповідь, що вона не існуватиме і допоможе в цьому Америка. Насправді, пізніше так і сталося. Своїми санкціями Вашингтон теж доклався до розпаду СССР, але потім робив усе, щоб врятувати Москву від голоду, постачаючи ніжки Буша і не лише їх. Нагадую, що про все це ми детально розповідаємо у своїх випусках «Добити Москву. Як світ руйнував імперію зла» та «Як Держдеп рятував від голоду Росію», який уже набрав понад 400 тисяч переглядів. Друзі, чим усе це завершилося, ви почуєте пізніше, але, мабуть, вам буде цікаво дізнатися, як проводили ці ритуали, адже викликати духа не так просто. Андрющенко пише: організовували усе за класичною інструкцією минулого століття. Сіли за стіл, запалили свічки, у центрі поклали аркуш паперу, на якому по колу написали літери алфавіту, цифри, слова так і ні. Аркуш накрили блюдцем, на якому намалювали стрілку. Суть сеансу полягає в тому, що учасники закликають духа конкретної людини, і якщо той з'являється, ставлять йому запитання. Блюдце, над яким присутні тримають пальці, нібито починає обертатися. Стрілка вказує на потрібні символи на аркуші, з яких складаються слова. Саме так дух відповідає людям. Послідовники спіритизму стверджують, що блюдце пересувають потойбічні сили. Скептики впевнені, що це непомітно роблять самі учасники сеансу. Отже, чим завершилася гучна справа медіумів-антисовєтчиків? Спершу усі троє переконували суд, що викликали духів без жодної конкретної мети, ніби для того, щоб розважитися та випробувати свої уміння. Але пізніше таки визнали, що ними рухала ненависть до СССР. Проводячи антисовєтські спіритичні сеанси, я намагався зганьбити та обмовити совєтську владу та керівників партії і уряду і показати своїм співучасникам слабкість влади і бездарність її керівників, йдеться у протоколі допиту Горбаня. У результаті він, як лідер групи, отримав 25 років, його коханка та сестра по 10 з конфіскацією майна. Ось такий доволі невтішний результат мали містичні пошуки під боком у червоної влади. Мало того, дослідники стверджують, що якби це сталося бодай роком раніше, то мешканців Білої церкви швидше за все б розстріляли, але на їхнє щастя у 47-му смертну кару ненадовго скасували. І тут напрошується ще один доволі цікавий факт.
Одразу після суду сестра Горбаня надіслала касаційну скаргу з проханням пом'якшити вирок і як аргумент вказала у листі, що вона росіянка, бо народилася в Ульяновську, а жила у Воронежі, а прокурор чомусь записав її як українку. Бідкалася, що це непорозуміння, яке пасувало б виправити. Тобто ви розумієте, що уже тоді навіть у пересічних мешканців соціалістичного раю було чудове усвідомлення: влада хоч і декларує, що усі народи та національності рівні, але росіяни у цій рівності все ж таки рівніші. І якщо я росіянка, то сподіваюся, що суд пом'якшить мою провину. Ось так. Далі на вас чекає розповідь про те, як і чому окультизм проник у серця та мізки громадян СССР, ким був Вольф Месінг та через які заслуги Кремль дозволив йому безперешкодно гастролювати по всій країні, як у секретному відділі ЧК шукали містичну енергію, щоб завоювати увесь світ. Про усе це за хвильку, але зараз кілька слів про іншу енергію – енергію об'єднання людей, яка дає відчутний матеріальний результат. Про що мова? Якщо ви коли-небудь мріяли спробувати себе у ролі інвестора у нерухомість, то з радістю хочу порекомендувати вам Inzhur, першу українську інвестиційну рейт-компанію, яка дає українцям та українкам змогу об'єднуватися для інвестицій у велику нерухомість, отримувати дохід від орендних виплат і зростання її вартості, тобто капіталізації. Усе максимально просто та прозоро, щорічним фінансовим аудитом та відповідністю вимогам міжнародних організацій, повний контроль з боку Національної комісії з цінних паперів та фондових ринків України. Дохідність фонду 9,5% річних у доларах США, а дивіденди співвласники отримують щомісяця. Їх можна реінвестувати або ж вивести на картку чистим прибутком, оскільки всі податки сплачені. Можна розповідати багато, але, як на мене, найбільш красномовно про компанії говорять цифри. Інвесторів фондів «Inzhur» понад 39 тисяч, активів в управлінні 4,7 мільярда гривень, дохід співвласників близько 970 мільйонів гривень. Якщо ви думаєте, що для старту потрібні великі кошти, то помиляєтеся, це не так. Ви можете інвестувати навіть маючи 10 гривень. Цієї суми достатньо, щоб зробити перші кроки і розібратися, як працює цей ринок. Якщо вас зацікавила пропозиція, то уся детальна інформація в описі під відео. Також ви знайдете посилання на сайт компанії та її соцмережі. Не бійтеся спробувати, адже така бізнес-модель успішно працює майже в 50 країнах світу.
І продовжуємо. Отже, чому ми розпочали випуск саме з епізоду, як совєтський суд, найгуманніший та найсправедливіший суд у світі, судив медіумів за виклик духа Лєніна? Усе просто, він дає відповідь на багато запитань. По-перше, показує, наскільки освіченим було суспільство. З газет та радіо розповідали про науковий прогрес та СССР як найтехнологічнішу країну світу. Імперія впевнено мчала у світле соціалістичне майбутнє. Працювали заводи, народ потом і кров'ю втілював у життя п'ятирічки, а в той час при затінених шторах і вимкненому світлі суспільство спілкувалося з духами. По-друге, цей епізод яскраво ілюструє параною, яка панувала у владі. Ну, нехай громадяни робили б вдома, що хочуть, але ж ні, справу розкручувала спецслужба. На це потратили багато зусиль, згодом суд і суворе покарання, в'язниця та табори. По-третє, містики з Білої церкви не взялися на порожньому місці, вони були продуктом своєї епохи. Річ у тім, що наприкінці 19-го, початку 20-го століття спостерігався бум на спіритичні сеанси, і не лише в СССР. У салонах Лондона, Парижа, Берліна люди викликали духів, переміщували столи, змушували літати предмети і записували послання із потойбіччя. У цьому брали участь відомі письменники, науковці та політики. До прикладу, можливо, хтось не знав, ревним спіритуалістом був Конан Дойль, творець Шерлока Холмса. Зараз про видуманих ним героїв знімають фільми, але якщо копнути глибше, то і про нього самого теж можна знімати кінострічки. Залишилися спогади, що у маєтку письменника спіритичні сеанси проводилися у колишній дитячій кімнаті поблизу більярдної, за зачиненими дверима, куди обслузі було суворо заборонено заходити. За рік, за підрахунками самого Дойла, із 70 спроб йому вдалося бути присутнім на 60 успішних контактах. Доходило до неймовірного, під час одного з них нібито матеріалізувався померлий син письменника Кінгслі, який поклав важку руку на батькове плече і сказав, що там він щасливий. У листі, опублікованому у The Times, Конан Дойль стверджував: звернувшись до послуг добровільного медіума, я спілкувався із своїм сином, братом, племінником і кількома близькими покійними друзями. Кожного разу було кілька свідків. Гігантські масштаби захоплення окультизмом мало в царській Росії, а потім в СССР. Відповідні сеанси також проводили у салонах Петербурга, Москви та інших міст, у тому числі в Києві. Відомий у дореволюційній Росії журналіст та письменник Влас Дорошевич писав, що ще ніколи не було такого зацікавлення до загробного світу. Здавалося, що все мало б змінитися, коли прийшла нова влада, але ні. Після більшовицького перевороту уся ця чортівня нікуди не зникла, а навпаки ще більше пустила метастази у суспільство.
Щоб уникнути переслідування, окультні кола часто маскувалися під наукові товариства. Сеанси відвідували навіть деякі чекісти та партійні діячі. Що там говорити, окультизм практикували спецслужби, ми обов'язково розповімо про це. Комуністи не лише викликали духів і вірили, що вони десь продовжують існувати, але і щиро вважали, що навіть смерть фізична – це тимчасове непорозуміння. Мовляв, прийде час і її можна буде перемогти. Звісно, що найбільшим викликом, шоком і випробовуванням для більшовицької ідеології стала смерть самого Лєніна. Відтак його не поховали, як усіх, а спорудили мавзолей, потім труп бальзамували. Оточення вірило, що колись вождя оживлять і він знову заговорить до народу. У всіх цих науково-містичних пошуках усе настільки змішалося, що навіть сеанси з духами уже нікого не дивували. Скажімо, ми знаємо про головний мавзолей, який знаходиться у Москві. Але чи відомо вам, що доволі дивний, і це ще м'яко сказано, розташований у Челябінську? На цю споруду кошти почали збирати одразу після того, як Ленін покинув метушливий світ. Її відкрили у 1925-му, але дослідники і досі не можуть дати відповідь, яку ідею вклали архітектори у свій задум, оскільки пам'ятник мавзолей – це унікальна суміш стилів з рисами древніх цивілізацій і домішками окультизму. Там є трішки від усього, від єгипетських усипальниць, від азійських гробниць, якісь таємні знаки та символи. Зрештою, ви можете оцінити це творіння самі. Якщо говорити про особистості, то одним з найцікавіших персонажів є Глєб Бокий, якого ще називають куратором совєтської чортівні. Чому так? Він працював у ЧК під керівництвом Дзержинського, був членом таємної езотеричної організації та знаним містиком, який із собі подібними намагався відшукати місця сили та розробити спеціальну червону магію. Ось відповідна світлина, чекіст у всій красі і підпис під фото «Начальник спеціального відділа Бокий». Що ж це був за спеціальний відділ? Отже, як тільки совєтська влада почала формувати свою спецслужбу, то одразу створила спеціальний відділ, перед яким поставила дуже багато важливих завдань. Насамперед, захист усієї секретної інформації СССР, розробка відповідного шифру для партійного листування, а також дешифрування усіх іноземних повідомлень, що були захищені спеціальними кодами. Очолювати відділ призначили уродженця Грузії Глеба Бокого. Бокий з'явився на світ у родині етнічного українця і завжди вважав себе українцем. До прикладу, на студентських вечірках з'являвся в українському національному одязі. Як згадували сучасники, був одягнений у смушеву шапку і сіру свитину, з-під якої виднілася вишита сорочка. На цьому доволі раритетному фото українська громада у Петербурзі, початок 1900-х років. Бокий у другому ряду тримає у руках свою знамениту шапку.
Але звісно, що не українське походження допомогло йому добитися вершин у середовищі більшовиків. Він був одним з тих, хто з юних років відстоював їхні ідеї, брав активну участь у перевороті, пропагував ідеї Лєніна, з яким навіть кілька років товаришував. Крім того, захоплювався східною філософією, окультизмом, буддизмом і містичними знаннями. Дружив з Реріхом, Гурджиєвим та ще одним совєтським окультистом Олександром Барченко, який дуже вплинув на нього. Отже, крім шифрування та дешифрування, Бокий починає розвивати при своєму відділі в ЧК і напрямок, пов'язаний з езотерикою, залучає до роботи магів та ясновидців, пробує при їхній допомозі розшифровувати повідомлення, які вдавалося перехопити від ворожих країн, і навіть намагався організувати експедиції в Тибет. Про це, зокрема, у своїй документальній книзі «Червона шамбала. Магія, пророцтво та геополітика в серці Азії» згадує професор Андрій Знам'янський. Він пише, що в якийсь момент Бокий відійшов від політичної діяльності і остаточно впав у містицизм. Розчарувався в тому, що комуністична революція не змінила суспільство, і для виховання нового покоління вирішив використати елементи буддизму та окультизму, для чого і прагнув дослідити таємні знання Тибету. Тобто ми лише можемо уявляти, яка каша насправді творилася у головах більшовиків. Усе це не завадило нашому герою зробити хорошу кар'єру. Він був одним з організаторів ГУЛАГу, курував Соловецький табір, куди за завданням Сталіна супроводжував письменника Горького, про якого ми уже згадували. Там для співця режиму організував чудову виставу про прекрасне життя в'язнів. Чекісти показували йому концтабір як санаторій, де ворогів успішно перевиховують. Письменнику дозволили поспілкуватися із в'язнями. Він вислухав багато скарг і обіцяв допомогти, але не зробив нічого. А коли повернувся додому, то в журналі «Наші досягнення» із захопленням написав: «Такі місця, як Соловки, просто таки необхідні». Звісно, що жодного слова про каторжну працю, тортури та розстріли. Крім захоплення містицизмом, Глєб Бокий запам'ятався як людина, яка полюбляла і практикувала різноманітні сексуальні втіхи та збочення. Особливо була популярною історія про так звану дачну комуну, куди у вихідні дні з'їжджалися чекісти своїми дружинами і додатково запрошували туди повій. На утримання комуни вони вносили 10% місячного заробітку. За правилами, представники обох статей мали ходити територію дачі голими, пиячити, разом ходити в лазню та влаштовувати групові оргії. Як згадували пізніше, учасники там часто практикували п'яне богослужіння, коли чекісти одягалися у попівські ряси, які задля цього спеціально привозили із соловецьких монастирів.
Кажуть, що саме це місце як місце диявольських сил у своєму романі «Майстер і Маргарита» описав Булгаков. Отже, ще одним знаковим окультистом і наставником нашого попереднього героя був такий собі Александр Барченко. Він запам'ятався тим, що займався рукогаданням, практикував гіпноз, був окультистом-езотериком, керував етнографічною експедицією на Кольський півострів, де проживали саами, нечисленний фіно-угорський народ. Там досліджував загадковий психічний феномен міряченіє, коли велика кількість людей одночасно впадала у стан трансу, який міг тривати годинами. При тому не відчували болю і увесь час наспівували щось на незрозумілій мові, практикував передачу думок на відстань тощо. Звісно, що після усіх цих містичних шукань ним також зацікавились чекісти, які запросили працювати у свій особливий відділ. У той час Барченко створив езотеричне товариство «Єдине трудове братство», куди входив і згаданий нами Глєб Бокий. Але їхніх зусиль отечество чомусь не оцінило. У 1937-му під час великих чисток містиків поставили до стінки. Їх звинуватили у тому, що вони працювали на релігійно-політичний центр Шамбала Дюнхор, що був розташований у Британській Індії і мав за мету вплинути на вище совєтське керівництво, щоб воно проводило вигідну для Великобританії зовнішню політику. Також окультистів звинуватили у збиранні секретних відомостей та підготовці серії терактів проти політичного керівництва СССР. Мовляв, вони мали намір організувати замах на самого Сталіна, обстрілявши його човен на озері Ріца. Друзі, звісно, що у цьому випуску ми не могли не згадати про одного з найбільших містиків, гіпнотизерів та телепатів СССР, людину, яку ще називали особистим медіумом вождя. Це відомий багатьом Вольф Месінг, екстрасенсорні здібності якого овіяні численними легендами, і вони залишаються однією з найбільших загадок ХХ століття. Отже, Вольф Месінг народився у єврейській сім'ї в 1899-му у польському містечку Гура Кальварія поблизу Варшави. З дитинства вважався доволі дивною дитиною, замкнутий, з відмінною пам'яттю і за спогадами деяких знайомих гіпнотичним поглядом. Батько хотів, щоб син став рабином, але одного разу хлопець побачив виступ мандрівного цирку, і це настільки вплинуло на нього, що всупереч усьому мріяв опанувати трюки фокусника. Одного разу 11-річний хлопець краде з кухля для пожертвувань кілька копійок, сідає на потяг і втікає до Німеччини, Берліну.
По дорозі туди сталася подія, про яку пізніше писатимуть усі дослідники. Річ у тім, що грошей на подорож не вистачило. Відтак, коли вагоном ішов контролер, то втікач забився під лавку, але чоловік його помітив і почав вимагати квиток. Тоді Вольф підібрав на підлозі шмат брудної газети, простягнув кондуктору і подумки почав переконувати його, що це квиток. Чоловік глянув на папірець і сказав: «Чого це ти, хлопче, ховаєшся під лавкою, якщо маєш квиток?» У столиці Німеччини хлопець працював посильним, посудомийником, чистив взуття, але заробітку не вистачало навіть на їжу. Одного разу через голод він втратив свідомість просто на вулиці. Пульсу не було, серцебиття також. Люди вирішили, що Месінг мертвий, і відправили його у морг. Там він пролежав кілька діб, перш ніж з'ясувалося, що обірванець таки живий. Виявилося, що Вольф міг впадати в летаргічний сон. Цією його особливістю зацікавився німецький професор Абель, психіатр і невропатолог, який і почав вчити Вольфа читати думки, а також керувати своїм організмом. Кажуть, що в той період малий мав такі розваги, він ходив ринком і читав думки людей. Вже у 20-30-ті роки Месінг виступав по всій Європі. Його номери вражали навіть скептиків, він без слів виконував завдання, які загадували глядачі, знаходив приховані предмети тощо. Серед його знайомих нібито були Ейнштейн та Фройд. Про ці зустрічі сам Месінг пізніше розповідав у своїй біографії, хоча правдивих підтверджень цьому немає. Після приходу до влади Гітлера ілюзіоніст, який був євреєм, як і усі інші, потрапляє у небезпеку. До всього ж у 37-му напророкував поразку Берліну у майбутній війні. Після цього нацисти розпочали полювання на нього. Хлопець був змушений втекти до СССР, де став величезною знаменитістю. Виступав у театрах, будинках культури, демонстрував телепатичні вміння. Його запрошували на зустрічі з ученими, лікарями та партійними функціонерами. Найцікавіше, за совєтськими легендами, його нібито особисто приймав Сталін, який одного разу дав Вольфу Месінгу завдання на перевірку – піти до банку, не маючи жодного паперу, і отримати гроші лише силою навіювання. Месінг буцімто зробив це, касир видав йому 100 тисяч рублів, вважаючи, що перед ним справжній чек від господаря Кремля, від Сталіна. Існує ще одна цікава історія, що одного разу Месінг врятував сина Сталіна Василя, коли той мав летіти на літаку. Провидець вмовив його скористатися потягом. У результаті всі пасажири літака загинули, літак розбився, а син Сталіна врятувався.
Звісно, що це красиві та цікаві факти, але чи правдиві? Під великим сумнівом, чи правдиві. Річ у тім, що багато історій базується на власних розповідях Вольфа Месінга, які журналісти записали після війни, у період, коли в СССР активно розвивали культ людей із надздібностями, екстрасенсів, телепатів, гіпнотизерів. Часто його чудеса можна пояснити психологічними трюками, спостережливістю і вмінням добре читати невербальні сигнали, які відомі ілюзіоністам. Є версія, що всі ці історії взагалі у 1965-му вигадав журналіст Михайло Хвастунов, який під псевдонімом Михайло Васильєв очолював відділ науки у «Комсомольській правді». Міхвас, як називали його товариші, був відомий серією матеріалів про літаючі тарілки. Ніхто не міг сказати, де в його публікаціях правда, а де вигадки. Якось він опублікував фото корабля інопланетян прямо над Кремлем. І ось саме до Міхваса часто навідувався його товариш Месінг. Одного разу Хвастунов вирішив написати книгу-бестселер про життя артиста. Вони домовилися, що 80% гонорару забирає журналіст, а ілюзіоніст здобуває більшу славу та гроші з виступів. Так автор вигадав неймовірне минуле Месінга із зірковими зустрічами і різними пригодами. Щоб надати мемуарам правдивості, нашпигував їх науковими вставками. Коли книга вийшла друком, то багато хто почав звинувачувати письменника в брехні та вигадках. Знавці стверджували, що деяких історій просто не могло бути. Наприклад, зустріч з Ейнштейном. Чому? Бо у фізика не було квартири у Відні, і він не відвідував це місто у той час. Та й із Фройдом познайомився тільки через 12 років. Друзі, з вами був канал The Documentalist. І сьогодні ми розповідали про більшовиків, медіумів та їхні захоплення надприродніми явищами. Традиційно заклик про підтримку нашої творчої команди. Якщо ви маєте бажання підтримати The Documentalist, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Також висловлюємо вдячність за підтримку та партнерство фундації Пилипа Орлика. Бережіть себе, зустрінемось.